На Рівненщині триває ремонт одного із корпусів психоневрологічного інтернату. У липні цього року розпочали реконструкцію приміщення, яке не використовувалося більше 10 років. Потреба у ремонті виникла через те, що на початку літа до інтернату переїхало 177 підопічних із Донеччини, а окрім них у інтернаті перебувало ще близько 200 осіб з інвалідністю.
На сьогоднішній день у нас знаходиться 177 наших підопічних. На сьогодні ми вже змогли забезпечити їм ліжкомісця, проживання, мінімальні санітарно-побутові умови, повне харчування чотирьохразове в день. Нам потрібно, звичайно, щоб поліпшені умови. Тут будуть облаштовані місця для проживання, тут будуть облаштовані місця для догляду перебування медичного персоналу, для їхнього догляду, а також будуть облаштовані місця для харчування.
Реконструйований корпус розрахований на 150 місць, має бути повністю автономним. Наразі тривають роботи з утеплення фасаду, встановлюють вікна, завершується робота над влаштуванням покрівлі і водопостачання.
До 14 жовтня закінчуємо повністю ремонтні роботи. Це облаштування кімнат, душові, санвузли, утеплення самого корпусу. Крім ремонтних робіт, додатково ще будуть зроблені роботи по облаштуванню теплового насосу тут. Фактично повністю корпус буде незалежний від постачання газу, а тепло буде постачатись за рахунок наявності теплового насосу. Це перший соціальний об'єкт, де буде встановлено тепловий насос.
Наразі це перший будівельний проект, який реалізовується в області під час воєнного стану. Фінансується реконструкція з центрального бюджету.
19,2 мільйона гривень виділено Міністерством соцполітики. Це перший проєкт на території області в військовий час, де є синергія центральної влади і благодійних організацій. Тобто фактично ми бачимо новий вид співпраці, коли кошти виділяються безпосередньо на благодійну організацію і йдуть роботи, в тому числі волонтерами, працівниками.
Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення область прийняла 650 осіб зі спеціалізованих закладів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.